Лукашенко вийшов із неочікуваним зверненням щодо російського Курська. Видав дивний наказ, і піднялася білоруська армія, авіація і танки. Більше того, диктатор заявив, що дрони України атакували Білорусь. По його країні начебто завдали удару, і він змушений вдатися до неочікуваних дій. Війська союзної держави начебто почали рух до кордону із Україною. І, схоже, Лукашенко вирішив таки допомогти Путіну, але як саме, деталі за мить. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Білоруський правитель Олександр Лукашенко наказав підвести війська із танки до кордону із Україною, про що повідомив міністр оборони країни Віктор Хренін. Сталося це після того, як самопроголошений правитель Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що білоруські сили протиповітряної оборони нібито знищили над територією країни кілька цілей, які порушили її повітряний простір з боку України. Слова Лукашенка наводить державне агентство «Белта». І таким чином пропаганда натякає на удар Україною по території Білорусі, для чого поки не до кінця ясно. За словами Лукашенка, напередодні сили ВПС та військ ППО Білорусі були переведені в підвищену бойову готовність для перехоплення цілей, які нібито летіли з території України. Їх було близько десятка. Вилетіли літаки, гелікоптери, також засоби РСЗВ були переведені в підвищену бойову готовність, розповідає білоруський правитель. У мережі білоруси вже навіть показали буцімто збиті українські дрони. На висоті 1,5 кілометра та дальності 6,5 кілометра силами протиповітряної оборони було знищено кілька цілей над територією Білорусі. Відбувається пошук того, що було ліквідовано. Ми підозрюємо, що це ударні безпілотники, повідомив Лукашенко, додавши, що інші цілі були. Нині ж міністр оборони Білорусі заявив наступне, цитую: «Ми розцінюємо це як провокацію щодо Республіки Білорусь. Із огляду на обстановку, що складається в Україні, а також Курській області РФ, головнокомандувач Збройних сил віддав вказівку на посилення угрупування військ на Гомельському і Мозирському тактичних напрямках із метою реагування на будь-які можливі провокації, сказав він. За словами міністра, Білорусь направить на кордони з Україною додаткові підрозділи, а також техніку, зокрема ракетні системи залпового вогню, ПЛНС і ракетні комплекси «Іскандер». Військові частини сил спецоперацій, сухопутних військ, ракетних військ, зокрема реактивні системи ПЛНС і комплекси «Іскандер» отримали завдання на здійснення маршів в призначені райони, а також здійснено нарощування сили засобів зенітно-ракетних військ, радіотехнічних військ та авіації. Ми уважно стежимо за ситуацією та готові реагувати на будь-які її зміни, заявив він. Ну і до слова, як передає Белта, в МЗС Білорусі було викликано тимчасово повірену в справах України в Республіці Білорусь Ольгу Тимуш.
Українській дипломатії було заявлено протест і передано відповідну ноту, нібито через порушення кордону Республіки Білорусь групою безпілотних літальних апаратів, запущених з території України. Цитую далі. Особливо було зазначено на те, що якщо дипломатичне представництво України в Білорусі не зможе впливати на запобігання таким провокаціям, білоруською стороною буде поставлене питання щодо доцільності його подальшої присутності в Мінську. Так заявили в МЗС Білорусі. Ну а тим часом в Центрі протидії дезінформації вже розкрили мотиви рішення Мінська стягнути техніку до українського кордону. І з цього приводу написали наступне: стягування зброї з сторони Білорусі до прикордоння – це спроба допомогти Путлеру і відволікти увагу українського командування на той напрямок, зазначив очільник ЦПД Андрій Коваленко. Водночас він переконаний, що самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, цитую, може прогнозувати наслідки будь-яких провокацій. А ми зазначимо, що білоруський самопроголошений так званий президент Олександр Лукашенко раніше заявляв, що, мовляв, операція ЗСУ в Курській області РФ показує неготовність України до миру. Про це з посиланням на самопроголошеного повідомляє Белта. Ну і з його слів, Київ до миру не готовий. Ще більше, Лукашенко звинуватив Україну в продовженні, цитую, ескалації цієї напруженості. Атака на Курському напрямку, де вони просунулися на кілька десятків кілометрів, 30-35 уже, окопуються там, висловився так званий президент Лукашенко. Ну а при цьому він заявив, що, мовляв, якщо РФ впаде, то не встоять і інші держави Співдружності незалежних держав СНД, які, цитую, нікому в світі не потрібні. Тому країнам СНД, заявив Лукашенко, мовляв, потрібно триматися разом і не шукати лише власну вигоду. І з таким криком відчаю самопроголошений президент Білорусі виступив на зустрічі Ради міністрів внутрішніх справ СНД. Білоруський лідер під час виступу додав, що у зв'язку із проведенням так званої СВО в Україні, мовляв, багато керівників і силовиків почали шукати для себе вигоду в цій ситуації. Цитую, чого бути категорично не повинно. А далі пряма мова. Ви знаєте, виходячи із свого досвіду, скажу, що життя таке бурхливе. І зараз дуже мінливе. Багато хто шукає вигоду, зокрема, намагається уникнути загального нашого створеного за радянських часів тренду розвитку. Деякі думають, подалі від РФ тримаємося, вона під санкціями. Ми якось боїмося потрапити під них, шукаємо свою вигоду. Не робіть цього, не витримав емоції Лукашенко. І попередив, що, мовляв, нікому не відомо, цитую, що буде завтра з нами, з нашими державами. Лукашенко заявив, що нібито не виключено, що комусь з країн СНД доведеться йти до РФ з простягнутою рукою і просити про допомогу. І цікаво, що поки Лукашенко готовий був заради того, щоб втримати обличчя Путлера, виголошувати найпалкіші промови, його в рашистському інфопросторі зробили чи не найбільшим винуватцем того, що відбувається на Курщині.
Зокрема, рашистська пропаганда дуже вчасно згадала про нещодавні маневри союзника Путлера. І так, деякі Z-канали стверджують, що Україна перекинула до Курська війська, які нещодавно дислокувалися на кордоні з Білоруссю, зазначають в Центрі національного спротиву. Далі цитую: ситуація загалом повернула нас в лютий-березень 22 року із помилками та прорахунками центрів прийняття рішень, які змінили характер та формат так званої СВО, так в РФ продовжують називати чомусь війну проти України. Одним із таких центрів є Мінськ. Мирні ініціативи Лукашенка, мабуть, спровокували українців на Курський напрямок, нарікає рашистський телеграм-канал «Брифінг». Телеграм-канал «Діти Арбата» також стверджує, що серед сил, задіяних на Курському напрямку, помітили підрозділи українського оперативного командування «Північ», яке раніше стояло вздовж кордону з Білоруссю. Але про роль Лукашенка він пише обережно, цитую: «Рашистська армія протягом останнього місяця завдавала оперативних глибинних ударів, оскільки бачила нарощування сил та засобів угрупування. І в цьому зв'язку було б неправильно вважати, що саме маневр президента Білорусі Лукашенка призвів до розвитку сьогоднішніх подій в повній мірі. Проте вихід із конфігурації білоруського оперативного плацдарму суттєво скоротив терміни підготовки до поточного наступу Сил оборони України, пишуть «Діти Арбату». Ну а інші канали тим часом емоції не стримують. Відмінний союзник в РФ Лукашенко дав Зеленському гарантію на нападу. Сили оборони України відвели частини від білоруського кордону і тепер нападають на Курську область, обурився Z-канал «Трезвий політолог». Варто зазначити, що останнім часом білоруський самопроголошений лідер не скупиться на сенсаційні заяви. І так, до прикладу, з-поміж іншого, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко натякнув, що може скоро піти у відставку, і країною буде правити інша людина. Відповідну заяву він зробив під час спілкування із жителями одного із селищ, пише СБ «Білорусь сьогодні». Так, одна із мешканок попросила, щоб самопроголошений лідер знову висунув свою кандидатуру на наступних президентських виборах, які мають відбутися вже через рік. Однак Лукашенко у відповідь почав давати, що влада його не дуже і цікавить. Далі його пряма мова. Я вже публічно починаю говорити всім вам, ви повинні звикати до того, я вас розбалував трошки, що президент буде іншим. Ні, я не кажу, що завтра я вас кину, післязавтра та інше. Але всяке в житті буває, ви повинні звикати до того, що я не вічний, як і всі ви, заявив він. Ну і при цьому білоруський очільник додав, що головне завдання його президентства, мовляв, не допустити конфлікту в країні. Цитую, щоб ця інфекція не перенеслась на нас. Перш ніж піти, сказав Лукашенко, він має, мовляв, залишити мирну, спокійну країну. Ось піду десь у селі, житиму з вами поруч, приїду, і ви будете згадувати і дякувати, що гірше не стало. Розмріявся про спокійну пенсію самопроголошений очільник Білорусі. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за перегляд. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!